Кирієнко та Пушилін відвідали окуповану Авдіївку. За словами голови ДНР, мешканці спитали, як вони зможуть проголосувати на виборах президента Російської Федерації. Отож, за словами Пушиліна, він разом із заступником голови адміністрації президента оглянули Авдіївський коксохімзавод, поспілкувалися з мешканцями і показово передали їм гуманітарну допомогу. На камеру спитали у людей, що їм треба. Жителі скаржаться на відсутність системного підвезення хліба, а також газу у балонах та бензину для генераторів.
Чего не хватает, скажи мне, пожалуйста. Продуктов чуть сейчас привезли.
Хлеба не хватает. Правильно. Люди спрашивают, по продуктам питания только хлеб нам нужен. А так спрашивают за газ, за бензин.
Бензин нужен для генератора.
Да, и газ на плиты, в баллонах.
Що ж, побачимо, чи дочекаються люди обіцяної допомоги. Ще, як заявив голова окупаційної адміністрації ДНР, мешканці окупованого міста, що вижили, просили допомоги в отриманні російських паспортів і цікавилися, як же вони можуть проголосувати на виборах президента Росії. Для цього наступним пунктом відвідин стала місцева школа. Колаборанти оглянули, чи готова вона до псевдовиборів.
Информационный будет у меня стоять стенд. Тут будут у меня стоять столы, где будут все члены комиссии с бюллетенями, со списками. Там будут у меня находиться кабинки для голосования тайного. Тут будет находиться 10.
А сколько членов комиссии?
10, да. Тут будут у меня находиться наблюдатели.
Все достаточно, нам очень помогают.
Все условия мы создали для того, чтобы каждый житель мог выбрать своего <laughs> кандидата.
Нагадаю, лише через декілька днів після окупації та знищення Авдіївки росіяни почали роздавати містянам паспорти РФ. А Пушилін відразу почав обіцяти, що мешканцям Авдіївки замість втраченої нерухомості запропонують інше житло, навівши досить невдалий приклад – Маріуполь.
Ну, вот в частности, на Мариуполе это был самый яркий там пример, где есть ряд вариантов с учетом разрушенного жилья, с учетом определенных процедур, как здесь будет предоставляться, то есть, там, то ли компенсация, то ли будет предоставляться новое жилье. То есть это уже по отработанным механизмам, то есть по уже соответствующим нормативно-правовым актам, то есть здесь, я думаю, сложностей не будет.
Нагадаю, що в більшості на швидкоруч побудованих ЖК Маріуполя досі немає опалення, світла та є перебої з водою, а десь навіть нестерпний сморід та пліснява на стінах. Каналізаційні пориви стали справжнім лихом окупованого міста. Регулярні скарги людей на затоплені фекаліями підвали та сморід показують, що псевдовлада не може налагодити роботу комунальної інфраструктури. Пориви відбуваються як і в пошкоджених росіянами будинках, так і у так званих новобудовах. Ось такий результат відродження від окупантів і освобождення від України.